Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми будемо ліпити. А що будемо ліпити? Відгадайте загадку. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це, дітки? Вірно, це м'яч. Дітки, давайте розглянемо м'яч. Який він? Круглий, червоний, вірно. Він катається, підстрибує. Ось ми зараз будемо його ліпити. Для ліплення м'ячика нам знадобиться пластилин, дощечка, волога серветка. Спочатку треба розм'яти пластилин в ручках, а потім будемо розкочувати шматочок пластилину круговими рухами між долоняк або на дужці. Ось який у нас гарний м'ячик вийшов. Дітки, чекаю на ваше фото з м'ячиком. До побачення!
М'ячик між червоним боком по доріжці скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний.